Наша молитва, Господь, за Україну. В нашій країні продовжується ця зла війна, Господь. І ми молимо Тебе, Господь, зупини це зло. Бог мой, і Ти можеш це зробити. Це не може зробити Америка. Це не може зробити НАТО. Це не може зробити сама найкраща зброя в країні або в світі. Але ми знаємо, що тут тільки Ти, Господь, можеш зупинити цю війну. І Тобі, Господь, під силу зупинити ворога і прогнати його геть з нашої землі. Ісус, ми благаємо Тебе. Дорогий Господь, ми молимо Тебе. Прожени ворога, прогони ворога з нашої землі в ім'я Ісуса. Нехай Твоя сила, Твоя могутність, Твоя міцність, вона прогонить ворога з нашої землі, з кожного міста, з кожного села, з кожного будинку, Господь, в ім'я Ісуса. Нехай будуть звільнені всі ті, які взяті у полон нашого ворога. В ім'я Ісуса ми молимо Тебе. Захисти тих, хто сьогодні, Ісус, захищає нас. Захисти кожного воїна, Ісус. Захисти, Господь, кожного чоловіка, жінку, дівчину, хлопця, який став там, Господь, на захист нашій країні. Ми благословляємо ім'ям Твоїм. Нехай Твої ангели Божі, вони оберігають. Нехай Твої ангели Божі захищають, Господь, від снарядів, від ракетів, Ісус. Ми молимо Тебе, Господь, щоб кожний, хто сьогодні захищає нашу країну, він повернувся домой живим і здоровим. Ми молимося за тих, хто сьогодні в госпіталях, хто сьогодні в лікарнях, Господь, за воїнів, які постраждали, Ісус. Хто залишився без ноги, хто залишився без руки, Господь, хто втратив свій зір або слух на війні. Господь, ми молимо Тебе, доторкнись до всіх воїнів і зціли їх в ім'я Ісуса. Ми благословляємо нашого президента, ми благословляємо всю нашу владу, щоб вони, Господь, шукали Тебе, Господь, щоб вони покладали свою надію не на себе, не на досвід свій і не на досвід інших країн, але покладали свою надію на Тебе, Господи. Благословляємо нашого президента, благословляємо всю нашу владу в ім'я Ісуса. Благословляємо Залужного, Господь, даруємо мудрості, розуміння, як треба вести, Господь, цю війну. Ми просимо, Господь, помилуй нашу країну.
Вся земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру, світле майбуття через свого Сина, всемогутній Батько нам дарує ріки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Люди України, підіймайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достоїн слави. Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна.
Ісусу слава. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Амінь.